Привіт, друзі! З вами maxfelix42, і сьогодні ми розпакуємо монітор Dell S2722QC. Розпакування завершено. Насправді розпаковувати цей монітор особливо немає чого там розпаковувати. Всередині йде щільний картон, до речі, так, не пінопласт, а саме картон. І в комплекті йде кабель Type-C Type-C. Так, саме Type-C, не HDMI, не DisplayPort, саме кабель Type-C і шнур живлення. Та й, в принципі, це усі шнури, які йдуть в комплекті. На коробці з технічних характеристик вказано, що це у нас от такий монітор Dell 27 дюймів, 4K, Ultra HD, USB-C монітор. Тобто підключення по USB-C. 27 дюймів діагональ, IPS матриця, 4K роздільна здатність, 65 Вт USB-C Power Delivery, LBL, Low Blue Light, це фільтр синього світла, це для збереження зору, і два динаміка по 3 Вт. Технологія усунення мерехтіння AMD FreeSync. На рахунок динаміків, можна сказати, дуже просто. Вони тут є. Все, більше про них особливо нема що розповідати. Так, підставка зручна, ергономічна, на підшипниках можна одним пальчиком піднімати, опускати. Регулюється як поворот, так і нахил в вертикальній площині. Ну і, звісно ж, в горизонтальній площині ми можемо його таким чином повернути в портретну орієнтацію. Так, ну і в такому, в принципі, положенні зручно буде подивитися, що там по портах позаду. Так, підставка. В підставці є проріз для того, щоб прокладати дроти, щоб вони не плутались. Ось, і інтерфейси підключення. Давайте згори розпочнемо. У нас є два HDMI. HDMI версії 2.0, тобто без проблем дозволяють 4K 60 Гц зображення виводити. Далі Type-C. Type-C це у нас загалом DisplayPort плюс Power Delivery версії 3.0, якщо не помиляюся, то це дозволяє заряджати різні гаджети потужністю в 65 Вт. Тобто, грубо кажучи, 20 вольт і 3 з копійками ампера. Гніздо міні-джек для підключення навушників або зовнішньої акустики. Далі USB 3.0 Type A. І отут ще один USB 3.0 Type A. Тут зараз, до речі, якраз вставлений свисток від мишки, USB receiver.
От, ось так. Тут у нас органи керування. Органи керування представлені чотирма кнопочками. Раз, два, три, чотири. Кнопка живлення. Це, до речі, як на мене, дуже незручно. Це один, напевно, такий дуже суттєвий мінус, який я бачу в цьому моніторі. Так, ще забули про живлення. Тому що, якщо б тут був джойстик, то джойстиком керувати набагато зручніше. То ми одним пальцем ставимо і там вліво-вправо вже собі орієнтуємося, нам не треба нащупати деяка кнопка. А тут ми нажимаємо, там у нас будуть підказки на екрані. Ну, словом, це ми зараз ще подивимось. Ну і, словом, орієнтуватися важче вже. Так, ну що ж, підключаємо зараз живлення. Далі підключати будемо зарядної станції, заодно подивимося споживання. І підключаємо USB-C роз'єм, підключаємо джерело, яке буде видавати нам зображення на цей монітор, і дивимося далі. Отож, монітор у нас підключений до живлення. В режимі такому standby він споживає 3 Вт. І зараз я би хотів би детальніше поговорити про концепцію єдиного кабеля, яка тут дуже чудово реалізована. Тобто є у нас лише кабель Type-C, яким ми будемо підключати зараз якийсь пристрій, який буде видавати нам зображення. Ну, наприклад, навіть звичайний телефон. Ну, можливо, не прям не будь-який, але от з Samsung дуже класно реалізується технологія DeX. Ми підключили. Зараз йде завантаження. Завантажується їхня технологія. Все, є у нас зображення. Ми беремо мишку безпровідну. Нагадаю, що ресивер від мишки вже тут включений. Все, розблокуємо давайте телефон. Все, от у нас є вже зображення. Зображення, до речі, зараз буде, можливо, там не дуже супер чітким. По-перше, і екшн-камера не дуже добре це запише. А по-друге, все ж таки телефон видає Full HD картинку, а монітор у нас, нагадаю, 4К. Але, тим не менше, ми без проблем можемо запустити якийсь, умовно, YouTube, запустити його на весь екран, перейти на свій канал, нагадати вам, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки і бити у дзвін. І, ну, наприклад, на зарядну станцію відкрити відео. І, будь ласка, і звук є, все гаразд.
Type-C вихід 100 Вт потужність
Можемо тут, до речі, налаштовувати звук.
звичайні USB, по-моєму, видають по 2 ампера 5 вольт.
Так, це...
І USB для fast charging.
І оце, що я кажу, що це не зовсім зручно.
Тобто там Power Delivery підтримується і Quick Charge.
Так, ага, я зрозумів. Зараз звук виводиться через
Якої це саме версії не підтримується, це вже треба читати специфікації.
телефон.
Точно не скажу, однак знаю, що даний порт дійсно 100 Вт витягує, перевіряв.
До речі, зараз, напевно, ви відчуєте різницю в звукові, в якості звуку. Давайте я тут зразу на 100% поставлю. Ми перемикаємо на вивід монітора.
Даний порт заряджав у мене девайс 18 Вт, і я дуже більше, просто сам девайс більше не витягував.
Знову телефон.
Роз'єми для підключення якоїсь техніки або пристрою.
Бачите, набагато чистіший звук. Так, режим стандартний. Далі режим Movie для перегляду кіно. FPS це для якихось швидких ігор. RTS для стратегій. RPG, ну, одноіменні. Так, теплі відтінки, холодні відтінки. Ну і кастом, ну, там можна налаштовувати вже. Ось там конкретно налаштовуємо червоний, зелений, блакитний. Так, це ми зараз робити не будемо. Ми виберемо просто стандартний режим. І все. Також, звісно, монітору зрадіють користувачі MacBookів, адже, по суті, вони підключають свій ноутбук одним єдиним шнуром. І вони заряджають MacBook, адже 65 Вт, в принципі, достатньо, щоб зарядити практично будь-який MacBook. Навіть 16-дюймові можна заряджати. Ну, це також стосується і інших ноутбуків. Наприклад, у мене ноутбук Dell, він чудово. Так, давайте звук ми вимкнемо. Ось так от. А, в принципі, можемо трошки поспостерігати. Ну, повторюся, це зараз відтворюється в 4К, здається. Зараз ми глянемо, в чому відтворюється якість. Розширені. Давайте 4К. От зараз картинка йде в 4К відео. Можете полюбуватися кольорами. Ну, ще раз повторюся, що можна заряджати гаджети, адже зараз у нас телефон ще й заряджається. А на рахунок того, чи можна розглядати цей монітор як ігровий, ну, якщо вам треба 120, 144 чи 200 Гц, то ні, тут 60 Гц. Але позиціонування цього монітора більш як універсальний, тобто він для роботи, на ньому також зручно переглядати відеоконтент. Як бачите, досить такі чіткі яскраві кольори. І також, чому він краще, наприклад, для повсякденного використання, аніж якийсь ігровий монітор, який там називають ігровим, тому що в більшості ті ігрові монітори, у них не виставлені правильно кольори, вони задирають свої кольори, щоб вони були насичені, яскраві, щоб там гарно виглядали з вітрини, і люди кидалися на них, купували. І також показують, що там швидкий відгук, там 1 мілісекунда, ще менше, ніж 1 мілісекунда, що це прям дуже важливо для геймерів в шутери і так далі. Ну, в цього монітора тут 4 чи 5 секунд, мілісекунд відгуки, це якби теж, я, наприклад, навряд чи зрозумію різницю між 1 мілісекундою і 5. Ви, якщо розумієте, то можете написати про це в коментарі. Тут 60 Гц, плавності, в принципі, вистачає. Так, під час скролу я, порівнюючи зі своїм монітором LG де 144 Гц, я відчуваю трошки різницю, де 60, де 144, але знову ж таки до всього звикається. Цей монітор дає чіткіше зображення, ну, звісно, тут 4К, але знову ж таки на 27 дюймах, наприклад, не мала би сильно відчуватися різниця між 4К і 2К, але вона відчувається. Тобто при роботі з текстом ми це відчуваємо, і при роботі в якихось графічних редакторах ми бачимо, що все ж таки кольори тут більш природні і більш наближені до якогось того самого RGB стандарту. Ось, загалом, я думаю, що поверхово я про нього розповів, монітор класний, концепція підключення єдиним шнуром теж мені подобається, але для тих, у кого, наприклад, немає ноутбука з Type-C, чи ноутбука з Type-C, який може виводити зображення, там де Thunderbolt, DisplayPort технології, або у вас персональний комп'ютер, де теж через Type-C не вийде вивести зображення, то ви можете підключити по HDMI. DisplayPort тут немає, але хіба що буде якийсь перехідник DisplayPort на HDMI чи DisplayPort на Type-C. І використати Type-C порт звичайним шнуром USB-A, USB-C для того, щоб просто використовувати ще USB hub. Тобто, знову ж таки, ми підключаємо один шнур, а маємо два USB роз'єма. Тобто, як зараз це використовується? Зараз до цього монітора підключається мишка, підключається клавіатура, і цим єдиним шнуром підключається до планшета, до ноутбука чи до телефона, і все, в нас комп'ютер. Ми можемо користуватися мишкою, користуватися клавіатурою, якщо треба використовувати динаміки, мати велике зображення і, ну, якби бути щасливим. Ну, також можна підключити зовнішню акустику теж до монітора, і теж це все всього лише одним кабелем буде підключено до вашого пристрою, з якого ви виводите зображення. Також для власників macbookів, особливо на процесорі M1, хто там сильно переживає, чи буде працювати чи ні, я перечитав багато відгуків. Самого MacBook на M1 у мене немає, у мене є Mac Mini на інтеловському процесорі, там підключається цим кабелем Type-C, все без проблем, все працює. Масштабується теж нормально, тобто 4К виводиться, зображення масштабується, немає ніяких розмивів, розводів, все окей.
Ноутбук на Windows Dell XPS підключав, теж виводиться зображення, теж все гаразд, і теж все, ну, без проблем масштабується. Масштабується сильно, тому що там якби рідна роздільна здатність Full HD для монітора ноутбука 15-дюймового, і то вона там 120% масштабується, щоб не було все дуже дрібненьке. Ну, якщо 4К, то це буде там 200 чи 250%. Але тим не менше зображення, навіть при тому, що воно збільшене, масштабоване, воно чітке, ви пікселів не бачите, ну, на роздільній здатності 4К пікселів не побачите, це проблема, я так думаю. Ось. Тож, ще раз всім дякую, затягнув трошки відео. Діліться своїми думками і до зустрічі в наступних відео. Тримайтеся, не забувайте допомагати нашій армії, адже наша армія – це справжні герої, які дозволяють нам жити в нашій незалежній країні, виборювати нашу незалежність, боротися і, ну, в тому числі дозволяють мені зараз записувати це відео. Тож, тримаємось і наближаємо перемогу разом. Бувайте, друзі! Привіт, друзі! З вами maxfelix42, і сьогодні ми розпакуємо монітор Dell. Забув як. Вітаються будь-які коментарі, ну, бажано, щоб вони були якісь змістовними і об'єктивними. Можу рекомендувати даний монітор всім, хто шукає, по-перше, універсальний монітор, по-друге, монітор для роботи. Він коштує орієнтовно 15 тисяч гривень. Для 27-дюймового монітора з 4К роздільною здатністю вважаю непоганим варіантом. Ну, кожна річ має свою ціну. Є професійні монітори, які коштують 100-150 тисяч гривень. Ну, про них, на жаль, розповісти вам нічого не зможу, тому що досвіду використання немає. І немає приладів, які можу поміряти колориметрію і тощо, і скільки тут кандел точно поміряю, бо дехто часом питає в коментарях, ніби це комусь прям важливо. Ось, загалом монітор хороший. Це те, що я хотів вам донести, розказати і пояснити.